Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, в якому 9 сотень і 8 одиниць. А у вас так? Виконайте каліграфічну хвилинку. Пропишіть число 908 до кінця рядка. Продовжуємо працювати усно. Розбий записи на дві групи. Назви кожну групу. Міркуємо разом. На які дві групи можна розбити записи? 27 додати х дорівнює 51 – це є рівняння. А 27 додати х менше, ніж 51 – це є нерівність. Нерівність зі змінною х. І 40 помножити на p більше, ніж 160 – це також є нерівність зі змінною. То на які дві групи ми можемо розбити подані записи? На рівняння і нерівності. Зверніть увагу, тема сьогоднішнього уроку – узагальнюємо знання про рівняння і нерівності. Продовжуємо працювати усно, сторінка 22, завдання номер 2. Із чисел 1, 2, 4, 6, 12 і 18 учні вибирали число, яке є розв'язком рівняння, і число, яке є розв'язком нерівності зі змінною. Прокоментуйте, як учні розв'язали рівняння та нерівність зі змінною способом добору. 36 поділити на х дорівнює 18. Це є рівняння. Якщо х дорівнює одиниці, рівняння у нас буде мати такий вигляд. 36 поділити на 1 дорівнює 18. Це хибне твердження. Адже 36 поділити на 1 дорівнює 36, а 36 не дорівнює 18. Перевіряємо число 2. Якщо х дорівнює 2, 36 поділити на 2 дорівнює 18. 36 поділити на 2 – 18, а 18 дорівнює 18. Ми отримали істинне твердження. Можемо записати відповідь. Відповідь х дорівнює 2. А відняти 8 більше, ніж 4. Слід почати випробування із числа, яке більше за 8, тому що ми не вміємо від меншого числа віднімати більше.
Більше число за 8 – це число 12. Якщо а дорівнює 12, то 12 відняти 8 більше, ніж 4. 12 відняти 8 дорівнює 4, а 4 дорівнює 4. Тобто ми отримали хибне твердження. Якщо а дорівнює 18. 18 відняти 8 більше, ніж 4. 18 відняти 8 дорівнює 10, а 10 більше, ніж 4. Ми отримали істинне твердження. А дорівнює 18. Можемо записати відповідь. Продовжуємо працювати усно завдання номер 3. Перевір розв'язання. 36 поділити на х дорівнює 18. Невідомий компонент у рівнянні – дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на значення частки. Х дорівнює 36 поділити на 18. Х дорівнює 2. Це є розв'язок рівняння, його потрібно підкреслити. Робимо перевірку. 36 поділити на 2 дорівнює 18. Нам потрібно порахувати 36 поділити на 2. Правильно, це дорівнює 18, а 18 дорівнює 18. Ми можемо написати відповідь 2. А відняти 8 більше, ніж 4. А це нерівність зі змінною. Ми перетворюємо нерівність на рівняння. А відняти 8 дорівнює 4. Розв'язуємо рівняння. Невідомий компонент зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. А дорівнює 4 додати 8. А дорівнює 12. Це є розв'язок рівняння. Записую визначене число, а це число 12, тобто розв'язок рівняння, та записую його сусідів 11 і 13. Підставляю в нерівність число попереднє до визначеного. Попереднє число у нас 11. 11 відняти 8 більше, ніж 4. 11 відняти 8 дорівнює 3, а 3 не може бути більше, ніж 4. Це ми отримали хибне твердження. Значить, можемо зробити висновок, що розв'язком є числа, які розташовані праворуч від числа 12, 13, 14, 15 і так далі. Зверніть увагу, це є раціональний спосіб добору розв'язків нерівності.
Коментуй, як розв'язане рівняння на основі властивості рівності. 36 поділити на х дорівнює 18. Читаю вираз, який поданий у лівій частині рівняння. 36 поділити на х. Визначаю відомий компонент. 36 – це є ділене. Замінюю число 18 у правій частині рівняння таким самим виразом. Тобто нам потрібно скласти вираз на ділення із тим самим відомим компонентом. І вираз на ділення повинен у нас бути ділене 36. Я розумію, що потрібно скласти вираз 36 поділити на 2. Потрібно порівняти математичні вирази 36 поділити на х і 36 поділити на 2. Між ними стоїть знак рівності, однаковий компонент, тобто ділене 36. Значить, ми можемо зробити висновок. Дільник також у них повинен бути однаковий, тобто х дорівнює 2. Ми можемо написати відповідь 2. Розв'яжи подані рівняння цим способом. Записуємо рівняння в зошит. А помножити на 9 дорівнює 99. Читаю вираз, поданий у лівій частині рівняння. А помножити на 9. Визначаю відомий компонент. Другий множник 9. Замінюю число 99 у правій частині рівняння таким самим виразом. Тобто число 99 нам треба замінити виразом на множення. І також у цьому виразі на множення повинен бути однаковий компонент, число 9. Значить, на новому рядочку ми записуємо А помножити на 9 дорівнює 11 помножити на 9. Ми знаємо, що 11 помножити на 9 дорівнює 99. Порівнюємо математичні вирази, записані в лівій і правій частинах рівняння. Ми розуміємо, що між ними стоїть знак рівності. Однаковий компонент, тобто другий множник дорівнює 9, тоді і перший множник також повинен бути однаковий, тобто А дорівнює 11. Ми можемо записати відповідь. Відповідь 11.
51 поділити на b дорівнює 17. Читаю вираз, поданий у лівій частині рівняння. 51 поділити на b. Визначаю відомий компонент. 51 – це ділене. Замінюю число, а це число 17, у правій частині рівняння таким самим виразом і з тим самим відомим компонентом. Я розумію, що число 17 треба подати у вигляді частки чисел. 51. Наскільки треба поділити? Я розумію, якщо я 17 збільшу в 3 рази, тобто помножу на 3, це буде дорівнювати 51. Значить, 51 поділити на b дорівнює. Щоб 17 треба нам подати у вигляді частки чисел, де ділене 51. Значить, я 51 поділю на 3, і це буде 17. Роблю висновок. Порівнюємо математичні вирази. Між ними стоїть знак рівності. Ділене однакове, компонент однаковий, значить інший компонент також буде однаковий. Дільник b дорівнює 3. Ми можемо написати відповідь. 3. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. P поділити на 19 дорівнює 38. Читаю вираз, поданий в лівій частині рівняння P поділити на 19. Визначаю відомий компонент. Відомий компонент – це число 19, це є дільник. Замінюю число у правій частині рівняння, а це число 38, таким самим виразом і з тим самим відомим компонентом. Тобто нам потрібно замінити число 38 часткою чисел, де буде відомий компонент, число 19, дільником. Тобто нам потрібно 38 збільшити в 19 раз. 38 помножити на 19. Але такі ми вирази з вами ще не множили. Як зручно буде нам помножити? Раціональний спосіб. 38 помножити на 20. А це ми можемо помножити. Це буде 760. І від цього числа треба відняти 38. Так, на наступному рядочку ми записуємо P поділити на 19 дорівнює. А 760 відняти 38 722 поділити на 19. Порівнюємо математичні вирази. Однаковий другий компонент, тобто дільник, знак рівності. Значить, ми можемо зробити висновок, що ділена також у них повинна бути однакова. P дорівнює 722. Ми можемо записати відповідь. Відповідь 722. Зупини відео і попрацюй самостійно. Виконай ділення за остачею, перевір результати. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.